Усі на світі люди жили, спокійно мріяли, творили, ростили, дбали та любили, в серцях плекаючи добро. І ось настав тривожний ранок, холодний чай і приготований сніданок. Батьки не знають, що робити, сусід нервово бігає корити. Прийшла біда, усюди сповіщали, сусіди наші війну розв'язали, багато нечисті в Україну війшло, на нас напало все це зло. Усюди плач, ридання, сльози. Іде війна, звучать погрози, але народ, не боячись, піднявся, щоб ворога перемагати, Вкраїну рідну захищати. Війна – це хаос, паніка, тривога, в молитвах звернення до Бога, безмежна віра і все це єство, що ми здолаємо це зло. Настане день, розбудить ранок, новину раду несучи, зі сну прокинеться країна, і відбудується руїна, і зазвучить: все буде Україна.